Друзі, знову вас вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я. Сьогодні неділя і я знову в лісі. І там, де я вчора ходив, те, що я знімав, по тих місцях сьогодні пусто. Нічого не знайшов. І от порадили мені, що білий гриб у великому лісі. І вже багато я обійшов, але не знаходив нічого. І оце натрапив на грибочка. Ну, грибочок дуже гарний. Такий свіжий, твердий, хоча і великий. І буду шукати далі. Велика тут територія, от тільки на цю всю територію, що я обійшов, тільки один гриб. Але дивіться, який він. Дивіться. Бомбезний грибочок. Свіжий такий. Слава Богу. Друзі, знову включаюся. Поміняв локацію, переїхав, так як мені радили, що білий в основному у великому лісі, от великий ліс. Поміняв локацію. Ну і ось перший успіх. Це вперше я за вчора і сьогодні знаходжу два гриби. Все знаходив по одному. Правда, забув. Там у Ковалівці я знайшов 4. Да. Грибочки дуже гарні. Ось такий. І він не один. Тут ще є його дружок. Чи сусід, чи брат, не знаю. Але є він.
Такий. Слава Богу. Друзі, знайшов я ще одного білячка. Правда, бив я за ним ноги десь кілометр. Гриби сьогодні трудові, але вони варті того, тому що гарні такі. Дивіться, білий-білий знизу. Це означає, що він свіжий-свіжий. Слава Богу! Знову, друзі, я знайшов грибочок. Дуже гарний. Гриби трудові сьогодні. Але на кілометр один це, щоб знайти 100 грибів, треба пройти 100 кілометрів. Я не витримаю. А надіюся, що 10-15 я подолаю. І такі грибочки знайду. Слава Богу. Включаюся, друзі, знову, щоб показати вам, яку я знайшов сімейку. Дійсно, хто шукає, той знаходить. Зайшов я вже далеко в ліс і Думаю, пройду я через оці молодняки, оці з того великого лісу. І тут понад край, ну, гриби люблять, щоб ви знали такі місця, коли вони не масові, границя між великим лісом і молодим. І недаремно я перейшов. Це вперше я знайшов сімеєчку. І сімейка непогана. Зараз я вам покажу. Дивіться, маємо один. Будемо їх складати отут. Ось другий. Це третій. Четвертий у нас чужий, ми його не будемо брати. Тут ще є четвертий. Тут п'ятий. Вже маємо п'ять. П'ять. І тут ще є сьомий. Ось він який. Ні, перерахував я. Шість. Це перше. Перше я за 6 я перейшов кілометрів 5 і перейшов 50 метрів і зразу 6. Слава Богу. Ще один, друзі, грибочок. І знову гарний. Цікава це справа, друзі, тиха охота. Ти йдеш по лісі, йдеш, плекаєш надію, що десь ось, ось, ось знайдеш грибочка. Плекаєш її, плекаєш цю надію. І потім раз і виплекав. І ось як вона виглядає.
Слава Богу.